Більшу частину свого життя я дуже переймалася, занадто переймалася тим, що про мене подумають інші. Це призвело до багатьох проблем в моєму житті, про які сьогодні ми не будемо говорити. І також вплинуло на мій зв'язок із собою. Я майже втратила його. А я – це єдина людина, яка завжди зі мною, тому ця опора, вона дуже важлива в нашому житті. Саме тому тема думки інших, я дуже часто її чіпляю, я розмовляю про це з друзями, я спостерігаю за цим моментом, і я зустрічаю і в інтернеті, і в реальному житті дуже такий частий шаблонний, навіть шаблонний коментар, який звучить так. Ми люди соціальні, ми тварини соціальні, тому ми маємо думати про думку інших, ми маємо перейматись цим. Саме про це ми сьогодні і поговоримо. Всім привіт, я Женя Алекс. І перший момент, який важливо прояснити, людина, яка не переймається думкою інших, це не людина, яка ігнорує інших, яка не бачить інших, не чує цієї думки і так далі. Це людина, яка критично мислить. Це людина, яка не приймає все за чисту монету, що їй сказали інші. Тому що така класна фраза із Шрімад Бхагаватам, це ведичний трактат, сумнів – прояв інтелекту. А якщо цікаво, де саме можна прочитати більш детально про це, звідки я це взяла, це Шрімад Бхагаватам, пісня третя, вірш тридцятий, глава двадцять шоста, три, двадцять шість, тридцять. В інтернеті Vedabase ви можете самі, навіть якщо ви ще не читали цю велику книгу, ви можете Vedabase загуглити і зайти на три, двадцять шість, тридцять Шрімад Бхагаватам. Ось, і я вважаю, що це критично <laughs> зрозуміти, що сумнів – прояв інтелекту. В тому сенсі, що наш інтелект Богом даний нам для того, щоб ми могли обирати, що нам корисно, що не корисно, що до мене відноситься, а що ні. Що, можливо, корисно для іншого, це, можливо, щось корисне, але не для мене. Наприклад, картопля. Комусь вона заходить і смачно, і класно, але мене картопля травить. Я не можу їсти картоплю частіше, ніж раз на місяць, і то я відчуваю себе прибитою і відчуваю дуже погано, і в мене погано працює Ж К Т після картоплі. Тобто це дійсно для мене такий страшний продукт, хоча картопля, вона не страшна. Тобто інтелект нам даний для того, щоб обирати, що корисно для мене, що не корисно. Тому що наші емоції, наш розум, вони створені для того, щоб обирати, що приємно.
Із всього, що приємно, інтелектом ми обираємо те, що корисно. Другий важливий момент для прояснення – соціум, він великий. Нас сім мільярдів людей, і більшість з них це дорослі люди, з якими ми, можливо, спілкуємось. Не з усіма, я маю на увазі, але це плюс-мінус наш вік. І ми спілкуємось з багатьма людьми насправді і на роботі, і в якихось проєктах, і в інтернеті зараз все доступне. Тобто наш соціум в сучасному світі, він дуже розширився, став реально великий. І навіть коли ми йдемо на вулицю, скупляємось в супермаркеті, ми пересікаємось з людьми, ми з ними спілкуємось, ми навіть відчуваємо емоції різних людей, навіть ми можемо, нам якийсь касир, ми до нього ходимо в супермаркеті, а інший нам не дуже подобається, тому що, наприклад, груба людина, і ну, нам не заходить, ми можемо навіть уникати цю людину. Тобто навіть такі люди, якісь далекі від нас, чужі, ми все одно з ними стикаємось, вони все одно якось впливають на наш настрій, можливо. І саме тому, думаючи про думку інших і не переживати через думку інших, інших, це надважливий е, такий навичка, тому що соціум великий, і саме для того є якісь групи спілкування. Тобто в нас є друзі, в нас є рідні, і я навіть розділяю, в принципі, я і деякі мої подруги, ми розділяємо спілкування і стосунки на круги. Наприклад, чимось я можу поділитися зі своїм близьким кругом, вузьким кругом. І близьким колом я називаю людей, з якими я можу бути собою на сімдесят-сто відсотків. Тобто це майже повністю я можу з ними бути собою, такою, яка я є. Це означає, я знаю, що вони мене зрозуміють правильно, я знаю, що це не буде образ, я знаю, що а, вони, в принципі, знають мене і знають, коли я кажу якусь фразу, що я маю на увазі, і також це навзаєм, тобто я розумію їх. Тобто це близьке коло, це сімдесят-сто відсотків можливості бути собою, проявлення себе. А середнє коло – це десь, я навіть написала, для такої лінійки, <laughs> для зручності я вирішила це у відсотках описати, але це умовно вже ж, просто для розуміння. Близьке коло – це сімдесят-сто відсотків я можу бути собою, середнє коло – це десь тридцять-сімдесят відсотків я можу бути собою, тобто це я така, яка я є, але я просто якісь вже інтимні, якісь вже глибокі свої речі не проявляю з цими людьми. І є широке коло.
Це люди, з якими я можу бути собою на нуль, собою на нуль тридцять відсотків. Це означає, що я також та сама людина, я така, як є, але я ще менше можу сказати цим людям, я розумію, що вони мене не зрозуміють. І нові люди, чужі люди, якісь такі люди там в супермаркеті, десь в інтернеті, це нуль тридцять відсотків. І я можу з ними бути собою і ділитись чимось своїм сокровенним. І бути такою, як я є, а вже ж повністю я з ними не можу бути, тому що вони, ну, це навряд чи вони мене зрозуміють, тому що навіть для того, щоб зрозуміти людину, з нею якось треба поспілкуватись, якийсь час треба. Тому я ось так розділяю на такі відсотки і три кола. І в соціумі так, ми чуємо інших, ми бачимо інших, але дивлячись на те, яке саме це коло спілкування, ми можемо фільтрувати те, наскільки ми близько спілкуємось з людиною і наскільки ми близько сприймаємо її думки щодо нас. Тому що, ви розумієте, людина, яка нас зовсім не знає, зовсім не розуміє, ми кажемо одну фразу, і вона вже щось питається, наприклад, нам доказати, довести, але ти, ти відчуваєш, що а я не нападала, я не намагаюсь тебе перевчити щось, я просто поділилась чимось своїм. І ти розумієш, так, ця людина не зрозуміє, вона не може бути з, з мого близького кола, принаймні зараз, тому немає сенсу якось прояснювати, поглиблювати саме зараз стосунки, виясняти і так далі. Більшість конфліктів, якщо ми це розуміємо, дистанцію в різних стосунках, спілкуванні дуже багато проблем відпадає, багато конфліктів. Ви самі розумієте, що це так і є. Третій нюанс для прояснення, що часта проблема «я не залежу від думки інших», це виглядає так, що ми доводимо комусь щось. Тобто ми не приймаємо е, якусь іншу думку людини. Нам здається, що якщо ми її приймаємо, то ми маємо бути такими. Але це не завжди так. Якщо ми приймаємо думку, це означає, я поважаю те, що в людини своя думка. Все, навіть якщо ця думка для нас повністю ідіотична. Я поважаю свободу волі цієї людини. Все, на цьому крапка. І ми з подругою нещодавно це обговорювали, е, таку тему е, щодо походів до психолога і поради психолога е, сепаруватись від інших. Так? Е, це нормальна ситуація для дорослої людини, коли ми можемо відслідити, де моя думка, мої відчуття, мої емоції, а де думка, відчуття, емоції іншої людини. Це нормально, коли ми дорослі, ми це вже вміємо. Це не вміє робити дитина маленька. Але дуже часто, коли ми неправильно виховані, наприклад, нам про це не сказали, ми дуже навіть з неблизькою людиною, навіть з якоюсь чужою людиною, її думка на нас дуже сильно впливає. Це через таку дитячу трошки позицію. Але це підсвідомо, і ми не завжди можемо це контролювати. Але ми про це саме говоримо, щоб це контролювати і дорослішати, і створювати саме своє життя, а не бути таким м'ячиком, який хтось кудись перекидає, так, своєю думкою. І важливий момент щодо сепарації з іншими. Це не обов'язково, знаєте, це як у підлітків, це часто через війну, через революцію. А у дорослої людини це маленька дитина взагалі не може сепаруватись, підліток він воює, а коли ми стаємо дорослі, ми розуміємо, це думка іншої людини. Все, крапка, це факт. Чи стосується вона мене, чи не стосується, мені може бути навіть неважливо це розбирати. Ми навіть можемо це не аналізувати, якщо ми не хочемо. Це наш вибір і наше право. Саме так ми створюємо саме своє життя. І сила прийняти свободу волі іншої людини, прийняти, що людина може мене ненавидіти, злитись на мене, що людина може не хотіти зі мною спілкуватись, вважати мене дурною і так далі, і так далі. Це сила. Знову ж таки, ключове, ключове слово «сила». І це дасть нам дуже-дуже багато економії наших психофізичних ресурсів. Як бачите, нічого немає асоціального в тому, щоб не переживати через думку інших. Навпаки навіть, це несе дуже добрі наслідки. Які? Перший момент для себе, я також частина з цього соціуму, і для мене хороший наслідок в тому, що я економлю і я зберігаю свої нервові клітини. А також я зберігаю нервові клітини інших, тому що оця війна, оця революція, оце доведення, що ні, я не дурна, ні, ви мене неправильно зрозуміли, ні, я не така, ні, я не сяка. Це все ж таки витрачає дуже багато і нашої енергії, і енергії тієї людини, якій насправді на вас пофіг просто. І так ми несемо добро у цей світ. Що скажете? Я сподіваюся, це відео було корисне для вас. Якщо є якісь питання, питайте, мені буде, мені це додасть натхнення, тому що, якщо чесно, хочеться якоїсь активності у проєкті <laughs> на моєму Ютубі, але поки що її немає. І якщо вам сподобалось, будь ласка, скажіть про це. Якщо не сподобалось, також скажіть про це. Все ж таки я викликала якісь емоції у вас, і це вже непогано. <laughs> Всім.